Всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Сьогоднішнє відео це у нас друга часть, друга, точніше, серія Путі бомжа. В цій серії, я думаю, ми виконаємо завдання і, як ви вже поняли по нашій прев'ю, що нам вдасться купити нашу першу машину. Тому заходимо в нашу NPC, вибираємо завдання. Я думаю, що в цьому відео ми виповнимо 50 матеріалів, скоріше за все, на будівництво. Нам дасть 10 тисяч гривень та 2 XP. Я думаю, так, ми візьмемо це завдання, так як це для новачків більш-менш. Там можна непогано заробити. Ну, в принципі, далі що нам потрібно? Далі нам потрібно орендувати наш скутер і вирушати на наше будівництво. Нажимаємо скутер, далі нажимаємо початкові роботи. Секунду, у мене щось профрізало. Далі нажимаємо будівництво і все. І вирушаємо 1900 метрів на нашу роботу. Ну, а це коментар з минулого відео. У нас був такий Million Challenge. Хто додивився до кінця, той знає, що треба було знайти слово в чаті, яке я написав. Цей хлопець знайшов перший, тому він попав в наше відео. Ну, а ми вирушаємо далі. Ось я вже і прибув на наше будівництво, починаємо нашу роботу. Розказувати, як, що і куди я тут не буду, так як в мене на каналі вже було таке відео пов'язане з цією роботою. Можете глянути початкові роботи на UA ONLINE. Тому розказувати не буду, я поїхав працювати. Ну а поки працював, згадав, що ми ще не забрали щодневий бонус. Це в нас 10 XP, тут баг пише 10 гривень, але це 10 XP. Зараз я вам покажу персонаж. І в нас же 17 XP з 24. Я думаю, в цьому відео нам вдасться добити до третього левела, а з наступного, можливо, ми вже і попрацюємо на роботі автобуса. Ну а також мені вже вдалося перенести 16 матеріалів з 50. Я вирушаю працювати. Ну а також, поки я працював, мені активувався промокод, який ми вводили в минулій серії, і нам дало 12 XP та 50 тисяч гривень. Зараз, коли ми допрацюємо, я вам покажу загальну суму балансу, яка в мене. Ну і ось тут мені вже залишився останній матеріал до 50 матеріалів. Можете в чаті побачити, що я вже 40 переніс, ну і 10 я там виходив було, так як в мене зараз своя сім'я на другому сервері, це в нас розвиття на п'ятому сервері, і мені треба виходити час від часу дивитися. До речі, ми вже забрали два бізнеси ми були забрали. Перший це у нас було ТБ, у нас його забрали, і також ми забрали автосалон, я пам'ятаю, преміум класу. Ну і біжимо здавати нашу роботу і подивимося, скільки мені вийшло заробити. Ну а баланс у нас 108 тисяч. Я вже закінчив нашу роботу на скутері. Я зараз планую, напевно, поїдемо, купимо нашу машину. Тому нажимаємо GPS, транспорт. І тепер, я думаю, економ-клас нам більше ні на що інакше не хватить, настільки 100 тисяч. Ну і в принципі все, я вирушаю в автосалон. Як завжди для мене це скільки там мені треба 4000 метрів, а для вас це секунда.
Ну і поки я їхав, я замітив, що в мене вже третій рівень. Тому, в принципі, я думаю, з наступної серії ми вже попробуємо роботу автобуса. Якщо ми візьмемо GPS, основні роботи, то у нас вже буде ось тут четвертий плюс level. У нас робота водія автобуса, вона доволі непогана. Ну а ми вирушаємо далі. Ось я вже і прибув в наш автосалон економ-класу. Заходимо всередину. Нажимаємо асортимент бізнесу і дивимося машини. Ну, цього Жигуля мені навіть не надо, в принципі, сімерку теж ні, шестерку теж ні, вісьмерка теж таке собі. Чотири, ні, теж таке собі. На це нам не вистачає грошей, на це теж. На Ладу теж, Volkswagen Golf теж ні, Priora теж ні, Беха ні. Не, таке собі. Ока, то було би смішно би взяти, звісно, Оку. Зазік точно ні. О, п'ятнашка. П'ятнашка дуже доволі гарно виглядає. Тільки в якому кольорі би її взяти? Чорний, типа класичний, червоний. Я не знаю. В принципі, якщо щось, ми потім її можемо перекрасити, то ми візьмемо просто в чорному, та й все, вона доволі гарно виглядає. Купляємо, мінус 76 тисяч получаємо, але тепер у нас є дуже красива доволі машина. Ну, я думаю, що для такої машини було би класно номера, а то без номерів їздити якась така собі ідея, в принципі. Тому ми заходимо в наш GPS-навігатор, далі нажимаємо транспорт, де в нас є там от, транспорт, вже заблудився в GPS. Далі прибирає, да, от все. 400 метрів нам їхати до ближайшого придбання номерів. В принципі, я поїхав. Ну, а поки я їду, хотів би розказати, що це відео таке доволі вийшло маленьке, воно вийшло у нас тільки на 6 хвилин, так як в мене зараз своя сім'я, як я вже вам говорив, і мені доволі тяжко зміщати і путь бомжа, і паралельно щось з Ютубом, що це викладувати, і сім'ю свою мати. Зараз ми доволі розвиваємося, буду всіх радий бачити на нашій сім'ї. Ось я вже і прибув сюди. Під'їжджаємо на наш маркер. А, страховку. Нам також треба страховку, так як ми захочемо продати, обов'язково треба страховку, без неї ніяк. Ну і давайте покрутимо наші номера за 2000. Таке собі, таке собі. О, тут гарні числа, в принципі, цифри 63, 64, так що беремо їх по-любому. Ну і заходимо в інвентар, далі наші номера ось тут вони. І нажимаємо використати. Ну і ось така у нас заряджена тачка получилася. В принципі, для другої серії доволі непогано. Ну а я дякую вам величезно за ваш перегляд, за ваші підписки, за ваші лайки, за все-все. Чекаю в нашій сім'ї.